Так. Максимально тоненька. Пусто. <laughs> Да. Оце, оце, оце воно. В посилки за сто гривень знайти щипці за п'ятдесят. <laughs> Ну, звичайні щипці із е, цим з шилом. Це, це для кальяну обичні. Але ну, я, я такими не користуюсь, наприклад. Це достатньо галімю. І ними нормально вуглі не донесеш, особливо якщо ти з колаудером несеш. То така собі історія. Ну, окей. Ну, зато шило є. Це плюс. Це щоб табачок натикати або фольгу протикати. Так, в кальянах я шарю, окей. Так, і фаворит нашої загадковості, бо дружина сказала, що прям має мені зайти, я маю бути довольним. Made in China. А, виробник Китай, а прийшло з Германії. Хейсен. Хм. Франкфурт, вулиця Хейсен, Германія. Прикол. Ну, по вагі, наче тут пусто. Що тут може бути?